21 лютого світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Цей день відзначається щороку, починаючи з 2000-го. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності було оголошено на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила у жовтні-листопаді 1999 року в Парижі. Оскільки з 6 тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати кожну мову як ознаку культурної незалежності особи. День 21 лютого обрали на знак пам'яті подій у 1952 році, коли в столиці Бангладеш Дакці розстріляли демонстрацію студентів, які вимагали захистити свою рідну мову бенгалі і визнати її однією з державних. Як наголошують в Атласі мов ЮНЕСКО, за останні 300 років з існуючих 6 тисяч мов у світі 200 уже зникло. В Україні Міжнародний день рідної мови відзначають з 2002 року, коли президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови.
Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова — це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця співуча й проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево, путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — це предків надбання, мова — багатство моє. Мова — це чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
My language is part of my life. My language is my love. And I allow no one to take it from me at any time, anywhere. My language is scientific, and it's all holy, it's all charming. I care not what you think about my language, but in my language you have to see my blood circulation at every moment, everywhere.
Muttersprache, Mutterlaut, wie so wonnensam, so traut, erstes Wort, das mir erschallet, süßes erstes Liebeswort, erster Ton, den ich gelatet, klingt es ewig in mir fort. Ach, wie trüb ist meine Sinn, wann ich in der Fremde bin, wann ich fremde Zungen üben, fremde Wort brauchen muss, die ich nimmermehr kann lieben, die nicht klingen als ein Gruß.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає кращих, як народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.
Моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова — квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в кетягах калини, квітне мальвою під тином, в пісні журавлині. В чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова — серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила. Кожне слово, як пацьорка, а разом намисто. Знаєм мову, будем жити. Вчіться, товариство!
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в кожнім слові. Рідна мова, рідна мова, що єдине нас злила, перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій і в вітчизні дорогій говоритимем чужою? Краще нам німими стати, легше горе нам нести, ніж тебе розіп'ясти, наша мова, наша мати. Ні, в кім думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова. І спасе того в недолі наша мрія золота, наше гасло і мета: в рідній школі рідна мова.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мово барвиста, мово багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім життя твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика гір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю мрії, сни. Лютує ворог, навіть стягу, колоссю й небу каже ні. А ми козацьку звитягу явили світові в борні. Бо мова – це єднання роду, усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А це душа, потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.
Ні, кріпися, наша мово, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж, горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає, брехливий звір, що зветься братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш із заздрості уб'є, лиш Бог рятує від напасті, і він нагоду нам дає.
Циклічне все у цьому світі, і от настав буремний час. Згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час! Єднає мова в одну сім'ю, один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод.
Мово, у вогнях перехресних, рідна, дихай, не затихай. Вони цілять у тебе, у нього, у мене, нехай. Падають стіни, але не неба вічні споруди. Як будеш ти, будуть живими і думи, і люди. Відповідай і запитуй, смійся, від болю кричи, лайся, звіщай чи базікай, тільки прошу, не мовчи. Щедротно сійся, рідна, вийся, гори, гори, більше не бійся, не бійся роздвоєних душ. Говори, мужньо стирай, не маскуй старі наболілі рани, колоті, різані, стріляні в стані важкої нірвани. Струмом заведений час для офір вже давно не казка. Дух переведено, дихай, живи, будь, будь ласка.
Розмовляй українською, друже, українці – велика нація. Може, спершу вдасться й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
А моя мова – то душі криниця, така яскрава, наче діамант, який на сонці ясно так іскриться, і знати її добре – це талант. Вона у нашій чудо-вишиванці, слова її – це диво кольори, вона у пісні соловейка вранці, що лине із небес, із висоти. Вона моєї мами колискова, спокійна, ніжна, як вона сама. Її з роками пригадаю знову, бо в ній матусина душа жива.
А моя мова — чарівна намистинка, рядочок до рядочка, мов слова. А моя мова — це вода струмочка чиста, бо ним виспівує весна. А моя мова — кетяги калини, такі червоні, наче наша кров. Я нею мовлю щохвилинно, пишаюсь нею знов і знов. А моя мова — це моя родина, така чудова, рідна і свята. Її навчаєм і доньку, і сина, допоки ми, доти вона жива. А моя мова — це моя Вкраїна, розтерзана, але така жива. Як буде мова, встанемо з руїни, і розцвіте наша свята земля.
Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Ти чужими розп'ята не раз і своїми забута. Ти вмита дощами від болю, тортур і образ. Рідна мова, до хреста споконвічно прикута, дивним дивом живеш, над тобою невладним є час. Ти йдеш крізь століття шляхами, що тернієм укриті, крізь дрімучі ліси перешкод і гірких заборон. Циркуляри, укази, Сибір і війни лихоліття не убили тебе, не зуміли узяти в полон. Десь в окопі, в степу, де снаряди руйнують безжально все, що можуть лише, на своєму пекельнім шляху «Отче наш» промовляє солдат, знову згадує маму, що у серце влила і молитву, і мову йому.
Скоро прийде весна. Соловейко в гаю на калині заспіва свою пісню таку незвичайну й просту. Рідна мова моя, ти озвешся в тім співі пташинім, розцвітеш в кожній квітці, змінивши сльозу на росу. Рідна мова моя, моя найцінніша перлино, ти народу мого дивний скарб, його щира душа. Бог припинить війну, ми піднімем з руїн Україну. І тебе, рідна мова, з молитвою знімем з хреста.